Шалом, це Славко. Сьогодні ми не за Трампа, не за Путіна, не за нафту, за необхідність дружби між народами, за необхідність її підтримання. От ви знаєте, що в Одесі вбили Дем'яна Ганула наступного дня після того, як ЄСПЛ визнав Україну відповідальною за наслідки пожежі в Одеському будинку профспілок. Що на це все можна сказати? Мені дорікали, чому я не кажу, що і українські активісти подавали в суд, і що компенсація там 17-25 тисяч євро всього-навсього. Хотів би я мати таку компенсацію за теплиці. Але йдеться не за те. Питають, на що я це роблю, чому я це роблю по російській інформації, не по оригіналу. А я вам скажу відверто, тому що мене в цьому випадку українсько-російської дружби ніколи не цікавить правда, мене цікавить дружба. Розумієте, всередині цього нашого єдиного народу. Моїм завданням є розпалювати дружбу між народами. І от те, що відбулося в Одесі, мене цікавить хіба що в сенсі низької якості пістолетика з Рейберта, використаного в цій справі. Ну, це вже давно стало характерним почерком, щоб тільки Рейберт не закрили через це. Ну, що я можу сказати? Вони знають, як розпалювати дружбу між братніми народами. Ми не знаємо. Вони роблять те, чого не робимо ми. Якби це робили ми, вони б цього не робили. Розумієте, це от наслідок не їхньої діяльності, те, що сталося в Одесі, а нашої. Ясно, що ми знайдемо тисячу причин не відповідати, і Дем'ян Ганул виявиться майже напевно не ідеалом людини, і знайдуться якісь фінансові, ділові, особисті причини, ну як завжди, але важить те, що вони це роблять, і не розказуйте мені за ФСБ, за ГРУ, це явно реакція місцевого народу одеського, це явно суто прояв народної любові до українського народу. А ми знайдемо тисячу причин, щоби такої любові не демонструвати братньому народу. І одна з головних буде ясно, що терор правоохоронних органів. Ну що ж, я теж підтримую правоохоронні органи в тому, що вони змагають не допустити розпалення дружби між двома братніми народами, але роблять вони все це в сподіванні на російську пенсію. Як ви розумієте, 30 тисяч не перекриють гривень, не перекриють російську пенсію, а що ж вони можуть воровать при обысках?
І на трупах собирать деньги. Ну, це таке, знаєте, трупи ще надо хорошие найти в посадке, як мені розказувала знайома судмедексперт, каже, ну не те сейчас трупы в посадках пошли, не 90-е. Ничего хорошего в посадке не найдешь. Ну, успіху всім нам, не забувайте, що ось так от кується дружба між народами, і моїм завданням було розпалити її ще більше. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.